Всім привіт і Божих благословінь. Нехай Господь рясно-рясно всіх благословить і покриє своєю любов'ю, своєю милістю, своїм захистом в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, мої любі, давайте поговоримо про те, чому люди, приходячи в церкву, ну, скажімо так, пізнаючи істину, да, повіривши в Ісуса Христа, повіривши в те, що Він прийшов, Він помер за кожного з нас, за свою церкву, і люди залишають служіння або ходять там до церкви один раз в рік, два рази в рік, там, ну, тобто не служать Господу. Чому так відбувається? Ви знаєте, багато людей м- відповідають, що багато вірувань, багато е- конфесій, багато церков, і люди не можуть зробити свій вибір і не знають, як зробити свій вибір, і де, в якій церкві стати тілом Ісуса Христа і почати служити Господу. Не довіряють люди просто священникам, не довіряють людям, які стоять, ну, якби керують церквою, так? Отже, я вам скажу, що відповідь, відповідь є у Слову, Слові Божому. Якщо у церкві основою не є Слово Боже, якщо основою не є Ісус Христос, то так, дійсно, зупинятися і лицемірити там, і, чи робити вигляд, що ти служиш Господу, це неправильно. Тому, вивчаючи Слово Боже, ми маємо розуміти, що в церкві головний Господь. В церкві головний Отець, Син і Дух Святий. В церкві головна, головне і основою є Слово Боже, Біблія. Тому, дивлячись також, мають бути плоди, дивлячись на плоди священника, на плоди церкви, чи церква росте, тіло Ісуса Христа наповняється дітьми Божими чи ні. Ми маємо це бачити, і там, якщо це все відповідає дійсності, то сміло залишаємось і служимо Господу, підключаємося в служіння, в проповідь, якщо там є учні Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос залишив на землі після себе учнів, так? І якщо в церкві є е, учнівство, є учні Ісуса Христа, то це церква, та, яка слідує за Словом Божим. Церква, яка слідує за своїм нареченим, за Ісусом Христом. Я благословляю кожного з вас на правильний вибір. Нехай Господь допоможе і відкриє кожному з вас.